Е, Всім привіт! Зараз актуальна тема вибору генератора. Я також собі купував генератор і на деякі питання не отримував відповідь і наробив купу помилок. І хочу в цьому відео розказати про те, на що в першу чергу треба звертати увагу, щоб у вас там нічого не згоріло. Ось, значить, перше, який генератор вибирати? Три фази чи одна фаза? Деякі максималісти, такі як я, думають собі, що в них є трифазні прилади, і в такому випадку краще купувати трифазний генератор. Він буде покривати і такі задачі, і відповідно він має одну фазу. Але це трошки не так працює. Справа в тому, що в трифазному генераторі, якщо він, наприклад, на шість кіловат, то це означає, що він має по два кіловати на одну фазу. Тобто, якщо у вас в будинок заходить три фази, і у вас є, наприклад, там трифазна плита чи духовка, і ви думаєте, окей, не буде світла, я буду користуватися духовкою, то ви заводите собі ці три фази. І, наприклад, у вас простий приклад, дві кімнати і одна кухня. В двох кімнатах по одній фазі, і третя фаза на кухню заходить, ну, плюс ще три фази, щоб можна було користуватися плитою. То представте, що у вас на всю кухню лише два кіловати вам видається. Ну, або вам треба розводити по кухні ті три фази, якось ще, по, щоб на одну йшла, йшов холодильник, на другу там мікроволновка, на третю, ну, ви самі розумієте, що це досить складно. І взагалі, якщо не дуже якісний генератор, то все одно, якщо, коротше, він буде працювати не так, як треба. Все одно буде йти перекос фаз, все одно, якщо перекос фаз, то горять прилади. Тому, якщо трифазний генератор, є сенс брати в тих випадках, коли є, ну, наприклад, це С Т О, там є трифазні підйомники, чи на виробництво, там працює трифазний станок циркулярка. Тобто ви просто використовуєте як, чисто як для конкретно якогось приладу. І відразу тут ми переходимо до наступного питання, це навантаження на генератор, як правильно розрахувати. Справа в тому, що ми враховуємо всі прилади, які нас потребують електрику, а також ми враховуємо їхній пусковий ток. Ця інформація не завжди вказується в мануалі, але дуже важлива. Наприклад, в холодильнику і взагалі всіх приладах, там де є двигуни, електронні чи поршневі, в них пусковий ток більше, ніж номінальний в декілька разів. Ось, і взагалі ви можете, наприклад, ну, наприклад, якщо вам берете, наприклад, для С Т О, для підйомника, якщо у вас там підйомник потребує два і два кіловата, то бажано, щоб генератор був мінімум на п'ять кіловат, тому що декілька разів, щоб він міг цей. І на тих же С Т О на один кіловат, якщо ви, наприклад, ви попрацювали підйомником, підняли його, ви можете там включити на одну фазу якийсь компресор, якийсь, ну, опять же, не дуже потужний, якщо він однофазний, там не більше двох кіловат. Тому що якщо цей компресор буде постійно на два кіловати працювати і на трьохфазному генераторі, то ви представте, що він буде постійно ту фазу перенавантажувати, що це теж не є дуже добре.
Е, але на коротку дистанцію без проблем, там чайника нагріть, е, по черзі, опять же, запустити болгарку, дрель. Тобто, в принципі, для С Т О трифазний генератор окей. Е, так, і по поводу навантаження, ще хотів сказати. Тобто ви розраховуєте пікове навантаження, е, і вам не, ви можете, наприклад, для того, щоб попробувати і знати точно, який генератор вам потрібен, ви можете взяти або в оренду генератор на декілька днів, краще переплатити кошти, але бути впевненим, або взяти в когось із друзів. Але будьте, звертайте також увагу, що якщо ви берете в оренду генератор, то частіше за все він підубитий вже. Тому він не буде видавати таку потужність, як буде видавати новий нормальний генератор. Так, з цим ми розібралися. Третій момент про підключення. Обов'язково має бути кулачковий перемикач в положенні з захистом від дурня. Тобто один, ну, щоб можна було, наприклад, нуль виключено, один місто, два генератор. Щоб не було таких звичайних перемикачів, що, наприклад, ви один включили це місто, другий включили це генератор. І коли вони два одночасно включені, то це є замикання. Тому що навіть якщо ви це зробили для себе, обов'язково буде такий момент, коли відключать світло, вас не буде вдома, і ваша дружина захоче запустити генератор без вас або ваші працівники на роботі. І якщо, наприклад, на роботі ви це робите, то обов'язково має бути людина, яка обучена, яку ви проінструктуєте дуже уважно, яка це буде запускати. Не допускайте до цього всіх підряд, до цієї справи. Далі, коли ви запускаєте генератор, він має пару хвилин попрацювати в, в холосту, а потім вже його навантажувати, щоб він встиг прогрітися, на, набрати ем, необхідної температури. І, мабуть, ще один важливий момент, коли ви купуєте новий генератор, він має обов'язково пройти прокатку, ви маєте злити масло, ем, уточнити у продавця або в мануалі, яке там масло має бути. І після е, обкатка це, ну, я так думаю, мінімум це один бачок треба спалити. І після обкатки треба обов'язково замінити масло. Е, так, мабуть, на цьому все. І ще декілька порад. Дивіться, якщо у вас, наприклад, е, всі прилади однофазні і один прилад трифазний, ви подумайте, чи ви можете користуватися ним без світла. Якщо вам він обов'язково потрібен, і, то ви можете, наприклад, цей трифазний прилад запустити з однієї фази через конденсатори. Такий досвід є, його дуже багато в інтернеті, подивіться. Але якщо він не дуже потужний, звичайно.
Е, Може бути така. Але взагалі часто от, на виробництві можуть бути нюанси, коли ви купуєте навіть і потужний генератор, там, ну, відносно, там, наприклад, там, не знаю, на сім-десять кіловат, і у вас там запускаються двигуни, одночасно працюють комп'ютери, то упси будуть показувати, що поганий ток іде, тому що коли запускаються ці двигуни, то йде просадка в мережі. Ну, в мене воно, в принципі, просадка йде, але все нормально працює, нічого не горить, якщо воно, ну, на одній фазі. Тому такі моменти всякі бувають, звертайте на це увагу. Надіюсь, відео було корисним. Гарного дня всім, до побачення.